Максим Юрійович, запитання. Якщо ми аналізуємо все-таки підсумки виборів, я розумію дипломатичність вашої відповіді, що ви не все можете сказати, тим не менше, ви погоджуєтеся з тією тезою, що ваші любі друзі в лапках із блоку Порошенка, висуваючи на завідомо непрохідну кандидатуру пані Якимчук на вибори мера, таким чином фактично зливали Каспрука е, іншій команді або просто все пускали на самотьок і на авось. Про це, до речі, свідчить і те, що пані Якимчук і не привітала пана Каспрука, коли перед другим туром. Ви самі це підкреслили. І більше того, якби пан Каспрук, ну вже аналітики вже про це відверто говорять, міг очолити виборчий список блоку Порошенка з самого початку, то і не було б, можливо, такої ситуації, було б набагато більше, по-перше, депутатів, які би міг би провести кандидат, який має авторитет в, в міську раду. І, по-друге, можливо, не виникла така ситуація, що рідне місто би взяло би такий відсоток, на вашу точку зору.
Ну, я вважаю, ви знаєте, я ніколи не був таким дипломатичним у своїх висловах, але можу сказати так, що я вважаю, що міська організація Б П П допустила стратегічну помилку при формуванні списку до Чернівецької міської ради. Раз. І вбачаю в тому, що фальсифікації, які були зафіксовані в Чернівецькій місті Чернівці, суттєво вплинули на кількість депутатів від Б П П до Чернівецької обласної ради. Тому що з дванадцяти округів міста Чернівців до Чернівецької обласної ради, де вісім округів виграли представники Б П П і на чотирьох округах взяли друге місце, жоден не пройшов до Чернівецької обласної ради. Чому? Тому що, м'яко кажучи, не підготовлений і не такий список, який в ньому не було особистості, то, тому що все ж таки на цих виборах люди голосували за особистості, за імена. Менше за партію, тому що от тоді, і це, в чому був сенс цього законодавства, що особистості приносять, тобто сильні кандидати в, до, до партійного кошику приносять голоси, тоді це все грає разом і здобувається більше голосів. Я думаю, що можна було класти людей сильніших, яким є що сказати, яких знають громадяни, які вже е, ви, ви, не, не один раз висказували свою громадянську позицію. Ну, нас, коли ми це обговорювали, нас не почули. Да, Микола Трохимович, тому що е, тут більшість у нас були е, домовленості, що все ж таки депутати, які е, від певних округів, то вони можуть ну, підсказати, чи ця людина гідна, тому що ми більше, більше працюємо на своєму окрузі. Тому по місту Чернівці е, у цих е, бесідах приймав участь більше Микола Трохимович. Я одразу кажу, що е, З технологічної точки зору треба було ставити Каспрука і першим місцем, і, до, і в списку, і, перш, і до мера, і тоді би він на своєму авторитеті тягнув би. Але це рішення партії, яке вони прийняли.
Коли ми вже були відсутні в Чернівцях, ми їздили тоді на цьому. До речі, переговори йшли в цій залі. Коли формувалися списки, це я, можливо, відкрию деяку кухню. У вас дуже, дуже грамотне, правильне питання, Сергій, ви дуже задали. В багатьох нюансах я з ним згоден. Можу відверто сказати, навести цифри. Ну, так звана квота Народного фронту в списку, об'єднаному списку солідарності була двадцять п'ять відсотків. Це треба було, мало бути у нас десять, десять кандидатів. десять кандидатів. Значить, з тридцяти, із сорока двох кандидатів на округах дев'ять було із Народного фронту. Про те, що продовжую, що каже Максим Юрійович. тридцять три чисто солідарність. Перемогли вісім людей. Із дев'яти чотири із Народного фронту, із тридцяти трьох чотири із солідарності. Ну і дев'ята у нас Наталія, пані Наталія. Про е, такі результати я попереджав пані Наталі тут, е, тому що в них була ейфорія, вони думали, ми трошки не допрацювали на парламентських виборах, ми обіграли Федорука і, і, і так далі, і ми вже тут на цьому самому. Я попереджав, що це зовсім інші вибори, і як пан Петро на минулій прес-конференції запитував мене, що як дорікав мені, чого це я не вів виборчу кампанію. Так же було, правда? Правда. Ось. Тому ми про це говорили і попереджали, маючи певний досвід, проводячи там якусь там десяту чи дев'яту виборчу кампанію і знаючи, що це таке. Але сталося так, як сталося. І я згоден з тим, що сказав, ми обмінювалися думками з Максимом Юрійовичем, про те, що це був би зовсім інший результат, і, можливо, був би один тур, і, можливо, був би результат партії «Солідарність» значно кращий. Так що не треба хоронити Народний фронт, як хто це робить, і він жив, живе і буде жити.
І я хотів би додати, що це була наступна стратегічна помилка опонентів е, Каспрука. Ви пам'ятаєте, що, що було, пам'ятаєте, що було між першим і другим туром? Е, а вона позитивна. От я хочу тим політтехнологам, які, певно, тут працювали і вважали, давайте так прив'яжемо. Ні. Вони, певно, не зустрічаються з людьми, не говорять.
Субсидії працюють, перепрошую, субсидії працюють. І, до речі, мені досить була цікава риторика. Каспрук не, не зможе освоїти сто мільйонів гривень.
Треба роздати.
Поганий уряд Яценюка, а Каспрук сто мільйонів не зможе, то ми роздамо їх людям. Ну, то чист, ну, то чистий е, ну, е, бред, бо іншого нема. Але давайте скажемо так, йому що було послідовне? Звідки взялися сто мільйонів додаткових в бюджеті міста Чернівці? Від бюджетної децентралізації, який започаткував уряд. Всі у нас гара-, гаразд ділити, але як думати про наповнення і що робити далі для міста, всі не розуміють. А люди на це вже не купуються. Вот тот контингент, с которым работали э, политтехнологи э, проигравшего, они поставили на, как в Киеве, на левый берег на гречку. В Черновцах это не работает. Тут ментально люди другие. И поэтому я горжусь, что я в команде Яценюка, Федорука, Бурбака. И Каспрука тоже. Лично.
Клан, клан назвали, це так. Ну, з бригади дев'яностих, так, клан, клан.
Ну, вот, понимаете, они, они ж, они ж так думают, они ж думают, освоить клан бригад.
Ви, ви, ви майже випередили моє питання на команду Яценюка.
Пожалуйста. Я его, я его почувствовал, да.
Да, я, ви почули мої думки. Максим Юрійович, ви дуже часто репостите відео з Арсенієм Петровичем, який сповіщає, що він саме робить для країни. Могли б ви б так коротко сказати, що зробив Арсеній Петрович за останні півроку, чим можна було б пишатися і що конче змінило життя українців? Тому що, ну, в принципі, ситуація насправді не така оптимістична, як ви змальовуєте зараз. Люди відчувають дуже там великий недовір.
Давайте, я, я одразу вже можу сказати.
І це видно по виборах, до речі.
Це було б звіт е, уряду. А чому площу перше? Тому що я був членом уряду, працював в першому уряді під керівництвом Арсенія Петровича Яценюка. Раз. По-друге, я член фракції, дуже багато підписників. І це люди, які поділяють мої точки зору. Я впевнений, що будь-якими новинами я повинен з ними ділитися. Так працюють соціальні мережі. Е, по-друге, впевнений, що дванадцятого грудня, коли буде звіт уряду за рік діяльності, це скаже Арсеній Петрович, він більш розлого скаже, а я вам скажу одразу.
Ну, ви для себе що це...
чотирнадцятий рік, лютий місяць, казначейство, єдиний державний казначейський рахунок, сто вісім тисяч гривень на всю Україну. Зараз сто мільярдів гривень. Перше. Друге. чотирнадцятий рік, початок е- наступу росіян. Армія п'ять тисяч штиків, так можна сказати, відсутня. Зараз одна з найкращих боєздатних армій в Європі, яка зупинила російську навалу. Навалу держави, яка озброєна ядерною зброєю. Два. Третє. За весь цей період, як не було би тяжко, жодних затримок з проплатою любих соціальних виплат не було. Четверте. Бюджетна децентралізація сто мільйонів гривень Чернівецькій області, в місті Чернівці, перевиконання всіх місцевих бюджетів сорок відсотків. Будь ласка, це гроші на місця. П'яте. Те, що ви зможете почути, найкраща реформа. Створена національна поліція. Третє, от, шосте. Ми проголосували за це урядовий законопроект за створення Державного бюро розслідувань, відки ми забираємо функцію загального нагляду у Генпрокуратури, функцію слідства У С Б У, непритаманне їм, і все передається в Державне бюро розслідувань. Сьоме. Е, низка реформ по відкритості всіх реєстрів, це у сфері юстиції. Дев'яте. Обмеження е, повноважень Генпрокуратури, заміна е, складу. І зараз ви бачите, от на цьому тижні вже будуть наші е, прокурори з міста Чернівці, з області їхати на іспит до Києва. Це оновлення е, складу прокурорів, зменшення їх чисельності на чотири тисячі, зменшення чисельності апарату на двадцять відсотків загально в Україні. Ну, це так, що я навскідку, так можу вам сказати.
Ну, ви навскидку дуже багато сказали про те, що змінюється функція контролю, він стає більш е, таким.
А ми заборонили всі функції контролю.
Е,
Ви, ви спитайте підприємців, санепідемстанція до ресторану не заходить, Ем Че Ес туди не заходить. За Останній раз бачили інспектора, який двадцять чотири роки ходив до них за хабарями. Не бачили.
Це правда.
От, от просто давайте такими прикладами, не сентенціями великими. Будь ласка, тепер я деякі платежі і деякі довідки можу взяти прямо в інтернеті і роздрукувати, і це є документом. По-друге, мені не треба ходити зараз збирати довідки. Я подаю заяву, і вже держслужбовці між своїми обмінюються базами даних, і вони мені повинні надати вже відповідь. Я не повинен сто з паперів приносити. Субсидії, я ж вам кажу, ви, ну, приклад, Чернівці, вулиця Хрещатинська, цей опалювальний сезон три тисячі сто сорок одна гривня, минулого року вісімсот шістдесят один. У мене таких прикладів дуже багато. Заставнівський район, мій, мій округ. Це, давайте так скажу, середній, е, найбільший розмір субсидій сім тисяч гривень.
І субсидії розміру від п'яти до шести тисяч гривень двадцять сімей. Загальна сума нарахованих субсидій чотирнадцять мільйонів. Мільйон в тому році був. Я вам цифрами це можу показати.
Давайте
Але то, що, то, що лилося з екрану деяких засобів масової інформації, розумієте, мені дуже цікаво. Ну ви ж ви ж професіонали. Ну спитайте іншу точку зору. Ніхто навіть не подзвонив, спитав, скажіть, де журналістські стандарти?
Стандарти журналістики, алло.
І саме головне, давайте не будемо повертатися до того, що репресії проти деяких каналів, коли в день голосування було зафіксовано антиагітацію по Каспруку в ефірі каналу, а це вже порушення чинного законодавства. До мене звернулися деякі засоби масової інформації скаргу до Києва. Впевнений, я теж буду.
Антиагітація була з двох боків.
Перепрошую, це є порушення чинного законодавства. Це те ж саме, як і Білик, і організатори.
Ні, я, я,
Якщо буде встановлено факт, будь ласка, відповідайте. Але не волайте, що це за те, що ви висвітлили позицію проти уряду Яценюка, Бурбака, Федорука.
я нічого не, не, не кажу про порушення, я просто хотів спитати, чому п'ятдесят-шістдесят відсотків людей в Україні фактично залишаються за бортом ну, нормальної такої життєдіяльності, тому що е, важко уявити лікаря чи вчителя, який
Будемо чесні.
Тому що війна йде в країні.
отримує сто доларів і утримується від поборів. Там, скажімо, якщо він утримується, то він просто зрікає свою родину і себе на жебрацьке якесь існування. І е, ніякої зміни в цьому у найближчі один, два, три роки не видно. Тобто навіть немає руху в цьому напрямку. Я вже не кажу про е, сам стан пенсіонерів, які отримують тисячу двісті — тисячу чотириста гривень, що зараз п'ятдесят-шістдесят доларів. Ну це смішно говорити про якісь позитивні зрушення, якщо немає зрушень для цих п'ятдесят-шістдесят відсотків людей.
Е, розумієте, хочу так сказати, що в тій ситуації, яка опинилася держава, винні ми всі. двадцять чотири роки ніхто нічого не робив, ніяких реформ не робили. Ми доїдали, хтось розтаскував, хтось доїдав і жив в соціальному раю після розпаду е, Радянського Союзу. По-друге, повертаюся до тези, що всі виплати велися навіть при тому, що у нас велися військові дії на Сході. А, до речі, це п'ять мільйонів доларів в день. І це, якщо б не було тих дій, це було б лікарям, пенсіонерам, всім іншим. По-третє, це, що нас, нас нарікають наші західні партнери, це треба жорсткіше боротися з корупцією. І ми бачимо, що зараз точиться на екранах телебачення загальнонаціональних. Поливають всі брудом Яценюка, коли ми почали наводити лад на ринку газу. Це дуже не подобається декому. Подивимося, давайте подивіться риторику на каналі Інтер.
Хто там виступає? Коли почали наводити е, лад з державними підприємствами, чому Верховна Рада вкотре не хоче проголосувати щодо зміни в перелік підприємств, які існує заборона на приватизацію? Тому що, тому що це державне підприємство поклав свою, свою людину і він там доїть щось. Ні. Ми хочемо відкрити повністю. Стратегічні підприємства лишаються у державі, а всі інші повинні працювати, бути приватизовані. Держава не є ефективним менеджером. Оце, коли так запрацює, то буде і більше і для бабусь, і дідусів. Ну, думаєте, хтось сидить на мішкові з грошима і думає, і як е, не дати людям грошей? По-четверте, ви сказали, що які здобутки? Це домовленість з нашими західними кредиторами про реструктуризацію зовнішнього боргу на чотири мільярди доларів. Всі про це забули, які треба було виплачувати в цьому і в наступному році. Ця робота була проведена, і тоді це стабілізувало курс долара. І тоді ви зараз кажете, прив'язати е, пенсію до долара, то вона була б не п'ятдесят-шістдесят, а була б п'ятнадцять-двадцять доларів. Оце ви забуваєте. І саме головне, в тих умовах, як дісталася країна, все ж таки зараз є е, свідчення західних е, економістів, що макрофінансові показники показують, що пішов рух догори економіки. Якщо такі дії будуть продовжуватися далі, а я впевнений, що уряд буде працювати далі, то ми навесні, літом побачимо вже і зміни в мікроекономічних показників. А це є зарплата. І тепер по е, освіті, по лікарям. Медичну реформу треба робити. Вона нагальна. Ну чому? Тому що ми всі носимо туди. сто за анестезіолога, двісті за операцію. Ну, це, ну, так воно є. Чому ж не зголоситися на те, що давайте зробимо страхову медицину, принаймні, ургентну медицину зробимо безкоштовною, а все інше треба на, страти, на страховій медицині. Тобто ми ж ті гроші носимо. А тепер до складу коаліційного уряду. Дуже багато критики від наших колег по коаліції, але все ж таки ми їм кажемо, давайте людей в уряд, це ж коаліція. Чому відповідальність бере на себе прем'єр, який свідомо взяв її? А ви розказуєте, хочете бути осторонь цих проєктів, процесів. Тому що, от дивіться, заяву Квіташвілі. Медичну реформу він подав вже давним-давно в профільний комітет, і її не розглядає ні Богомолець, ні Мусій. Попередній міністр охорони здоров'я, який каже, що Яценюк йому блокував е, проводити реформу. Чому ж ти її блокуєш в парламенті? І всі ці оці роз, роз, перемовини, і зараз і, і поливання бруду, і нібито корупційні скандали, це все напередодні звіту уряду і продовження його роботи наступний рік. Ми ж, ну, ми ж це свідомі, ми це все розуміємо.